Привіт! Мене звуть Дмитро і це черговий випуск моєї рубрики на ютуб-каналі «Інфобізнесмен в трусах», де я чесно розповідаю вам про свій інфобізнес, де я ділюсь з вами різними ідеями, корисними порадами, корисними думками з приводу інфобізнесу. Сьогодні в цьому випуску я хотів би розповісти вам більше про ютуб, поділитись своїм досвідом, поділитись там корисними знаннями, які я отримав про ютуб. Чому саме про ютуб? Тому що цій платформі я зараз приділяю найбільше свого часу. Хоча я там в Тік Тоці, Інстаграмі регулярно викладаю різний контент, але для того, щоб там створювати контент, мені не потрібно там багато часу. Я там взяв, відкрив телефон, написав там трошки сценарій відео і потім вже щось записую. А для того, щоб записати відео для Ютубу, то, як правило, що мені потрібно? Спочатку я пишу текст, потім я на основі цього тексту готую презентацію, потім по цій презентації записую скрінкаст, і потім вже це обробляю, там готую картинку і, там, і так далі, і так далі, і потім викладаю на ютуб. Тобто в мене це займає набагато більше часу для того, щоб підготувати певне відео для ютубу. Тому він зараз в мене там більше часу займає. Але я йому приділяю час, тому що я бачу якби великі перспективи у цій платформі. Так от, у мене основний формат моїх відео – це скрінкасти. Мені подобається такий формат. Скрінкасти – це коли ви записуєте свій екран. Я готую презентацію і потім по цій презентації я роблю запис екрану. Я озвучую цю презентацію і гортаю слайди і озвучую цю презентацію. Мені подобається такий формат, тому що я сам люблю такий формат, тому що коли дивишся такий формат, ти можеш і слухати спікера, і читати текст одночасно, і воно краще засвоюється інформація. А коли я сам створюю такий формат, мені теж зручно, тому що я підготував презентацію, і потім я чітко по цій презентації рухаюся, озвучую, там якісь свої думки додаю, і мені так простіше. А так мені це треба все в голові тримати, а так є презентація, і я по презентації записую відео. Мені такий формат подобається. Це основний формат мого каналу – скрінкасти. Ви теж можете робити скрінкасти, класний такий варіант. Підготували презентацію і потім робите запис екрану і озвучуєте ці скрінкасти, класний варіант. Але другий формат у мене на каналі – це ось такі живі відео. Це моє якби шоу таке «Інфобізнесмен в трусах», де я записую живі відео. Навіщо ці живі відео? Тому що саме живий формат, от коли людина говорить на камеру, він дає можливість стати ближчими до своєї аудиторії, тому що аудиторія тебе бачить, вони бачать твоє обличчя, вони бачать, як ти виступаєш, вони бачать тебе, такого живого, реального, і якби це зближує тебе з, з твоєю аудиторією, люди тобі більше починають довіряти. І плюс це можливість розширити формат, якби можливість створювати щось нове, щось більш цікаве для своєї аудиторії, тобто це також утримує аудиторію, тому що людям, так, люди люблять скрінкасти, вони дивляться їх, але іноді їм хочеться чогось новенького, і ось це якби для різноманіття такого.
сказати собі. І плюс, дивіться, в чому фішка ще ось цього формату. Це ж не просто в мене, от я записую зараз вже, здається, тридцятий випуск моєї рубрики «Інфобізнесмен в трусах». Це в мене як серіал. І це така фішка, зловіть її, дуже крута фішка. Коли ви робите типу якусь рубрику у себе на ютуб-каналі, заводите під неї якийсь новий е, лист, плейлист, і ви туди якби серії, випускаєте серію контенту. Не один там контент, а це у вас іде як серіал такий. Ви кожен раз новий випуск, перший, другий, п'ятий, десятий, двадцятий, і ви випускаєте. І фішка в тому, що ви повинні цей серіал, він повинен бути тісно зв'язаний з вашою темою, і він повинен мати там в назві своїй ключові слова по вашій темі. У мене там ключове слово – це інфобізнесмен, так? І якщо ви зараз зайдете в ютуб і українською мовою напишете інфобізнесмен, то в пошуковій видачі ви сто процентів там побачите мої якби, відео цієї рубрики «Інфобізнесмен в трусах». І це така фішка, так? Берете свою тему, створюєте м, таку собі, такий собі серіал, в, цьому, в, в назву цього серіалу закладаєте якесь ключове слово з вашої теми і записуєте ці відео. І сто процентів якесь із цих відео, якийсь випуск з вашого відео, там п'ятий, десятий, двадцятий чи тридцятий, може потрапити в пошукову видачу, і люди його будуть знаходити. І це дуже добре. Добре. І ще плюс, дивіться, в чому фішка, коли ви робите ось таку рубрику, такий собі серіал. Коли люди заходять, бачать там двадцятий випуск вашого серіалу. Їм цікаво, якщо їм сподобався цей випуск, вони думають, о, клас, це двадцятий випуск, а що ж там було в дев'ятнадцятому, вісімнадцятому, сімнадцятому. Вони заходять в ваш плейлист і починають дивитися там попередні серії. І це дуже круто. Це і для алгоритмів круто, тому що ютуб бачить, що люди довго проводять час на вашому каналі, він починає просувати ці ваші відео. І це дуже круто для вас, тому що ви таким чином утримуєте аудиторію, і коли людина подивилась одне відео, друге, третє, п'яте, то, то з великою вірогідністю, що людина підпишеться на вас. Тому ось такий формат серіалу, типу, коли ви створюєте рубрику, закладаєте в назву цієї рубрики ключове слово, і коли ви випускаєте серію відео, там перший, другий, п'ятий, тобто у вас дуже багато серій таких відео, то це дуже класно якби працює. Ви собі беріть на озброєння. Це така крута фішка, такий крутий формат, саме створювати таке шоу, серіал такий. І тоді якби він і в пошуковій видачі класно працює, і люди потім і можуть підсісти на цей серіал, і потім підписуватись на вас добре. І це все якби вам на руку. Тому беріть таке на озброєння. Це така фішка, якою я поділився, яку я використовую. Тобто в мене два формати – скрінкасти і формат ось такого живого відео, типу сері-, серіалу. І я їх записую. Інколи хочеться зробити таке живе відео, беру, вмикаю камеру і просто записую живе відео. А іноді я беру і готуюсь, тобто готую текст, потім пишу там цей текст, потім роблю презентацію, потім роблю відео. Це набагато довше, але якби я таким чином створюю корисний контент для людей.
Це, це мій такий підхід. Що корисного хочу сказати вам про ютуб. Ось із того останнього, що я там, я ж періодично навчаюсь десь і дізнаюсь таку цікаву інформацію про ютуб. І що цікавого я дізнався, що такого цікавого хочу вам розповісти. Дивіться, така важлива, важлива штука. Зараз з'явились в Ютубі шорти, можливість знімати такі короткі відео, одну хвилину вони тривають, і за рахунок цих шортсів можна дуже швидко набирати аудиторію. Але ви повинні знати такий момент важливий. Коли ви записуєте довгі відео, то до вас, на вас підписуються, до вас приходять люди, які люблять дивитися довгі відео. Коли ви починаєте викладати шорти, до вас приходять люди, які люблять дивитися короткі відео. І це зовсім різна аудиторія. Тому експерти радять під шорти робити окремий ютуб канал, під довгі відео робити окремий ютуб канал, тому що це різна аудиторія. Ви різну аудиторію таким чином захоплюєте, і люди, які люблять дивитись короткі відео, вони з малою вірогідністю будуть дивитися ваші довгі відео. А люди, які люблять довгі відео, їм не дуже там інколи подобаються шорти. Тому це повинні бути різні канали. Якщо ви хочете використовувати і шорти, і довгі відео, ви повинні створити два різних канали. Там буде збиратися аудиторія, яка любить короткі відео, а там буде збиратися аудиторія, яка любить довгі відео. Якщо ви будете це міксувати, то воно буде один одному заважати. Різна аудиторія, ті дивляться те, ті дивляться те, і у підсумку якби ютуб буде погано просувати, наприклад, ваші довгі відео, або там короткі будуть добре просуватися, довгі ні, або навпаки. Тому якби під короткі і довгі відео ви повинні створювати окремі ютуб канали. Це така важлива інформація. І ще така важлива інформація. Дивіться, те, чого я не роблю, але те, що я раджу вам робити. Я, наприклад, у мене там є матеріал певний, так, сукупність певного матеріалу. Я хочу по цьому матеріалу, який вже в мене напрацювався, я хочу створити там серію відео. І я записую відео по тому матеріалу, який в мене вже є. Але це не дуже класний підхід. Це якби він дозволяє мені викласти те, що я чим я хочу поділитися, але для просування мого ютуб каналу це погано працює. Тому що я вам раджу, дивіться, у вас є тема вашого інфобізнесу. І коли ви захочете завести ютуб канал, що я, що я раджу вам робити? Взяти по своїй темі, зібрати ключові слова, основні ключові слова, які люди вводять по вашій темі, щоб шукати там якусь інформацію по цим ключовим словам. Вам треба виписати ці ключові слова і записувати відео по цим ключовим словам. Але ці ключові слова, вони можуть бути дуже конкурентні. І, наприклад, ваші відео не будуть потрапляти в пошукову видачу ютуба. Тому вам що треба зробити? Крім того, що ви зберете ось ці основні ключові слова по вашій темі, вам ще треба знайти ключові слова з довгим хвостом. Що це значить? Дивіться, наприклад, в моїй темі ключове слово воронка продажів, вона дуже конкурентна, це ключове слово. І по, по ньому, якщо я створю там відео, то, можливо, там, скоріше за все, моє відео не потрапить в пошукову видачу. І що мені треба робити? Мені треба записувати відео не по ключовому слову воронка продажів, а мені треба знайти ключові слова з довгим хвостом. Наприклад, як створити воронку продажів в Інстаграмі, як створити воронку продажів в Телеграмі, як створити воронку продажів без сайту. Ну, тобто я знаходжу ось такі довгі ключі, які мені ютуб там запропонує. Я вписую в Ютубі воронка продажів в пошуку і дивлюсь, які там довгі ключі ютуб мені пропонує. І я ось по цим довгим ключам я створюю свої відео. І вам бажано створювати відео саме на початку. Якщо ви хочете, щоб ваш ютуб органічно розвивався, вам треба робити відео під пошукові ось такі слова в вашій темі з довгими хвостами і записати багато таких відео. Тоді є вірогідність того, що ваш канал якби отримає органіку, отримає багато там нових відвідувачів, багато переглядів. Це таке із такого з практичного, що я вам рекомендую робити. Так? Тоді у вас буде якби приріст аудиторії, тоді все буде нормально. Ще що я раджу вам робити, те, що я робив, тестував, і якби те, що ви можете робити, це застосовувати платну рекламу. Ви можете свої найкращі відео, відео, які у вас там найкращі результати, які набирають більше лайків, більше лайків, більше всього, які набирають найбільше там коментарів, ви можете просувати ці відео за допомогою платної реклами і так, таким чином їх підштовхувати, щоб вони ще стали більш популярними, щоб вони отримали більше глядачів і так далі. І щоб вони там залучили в ваш бізнес більше клієнтів. Що ви робите? Ви можете просувати ці відео за допомогою платної реклами Google Ads. Ви можете налаштувати платну рекламу і ці відео просувати. І я, наприклад, тестував недавно, я витратив там близько вісімсот гривень і отримав десь близько двох тисяч переглядів мого відео. Тобто за вісімсот гривень у мене дві тисячі переглядів цільових мого відео. Тобто десь сорок-п'ятдесят копійок коштувало, ну там не, не дві тисячі, трошки менше, тобто сорок-п'ятдесят копійок коштував один перегляд цільовий мого відео. Яку я рекламу налаштовував? В Ютубі є два варіанти, там як ви можете налаштувати рекламу, ну такі основні. Це коли ви показуєте свою рекламу зверху, хтось дивиться чуже відео і зверху е, з'являється ваша реклама. Але цю рекламу я не застосовував. Я застосовував другий тип реклами. Коли хтось вводить в пошуку якесь ключове слово, йому видається пошукова видача, і в цій пошуковій видачі буде реклама вашого відео. І людина може також на неї перейти, якби подивитись ваше відео. Тобто цей варіант мені сподобався, і цей варіант я використовував. Тобто таким чином люди будуть вводити якісь пошукові запити, якісь будуть пов'язані з вашою темою, і там буде десь реклама ваша, якби, вашого відео. І таким чином ви будете цільових людей отримувати на свій канал і просувати таким чином своє відео. Тобто я вам раджу, якщо ви хочете якесь своє відео просунути, тобто використовувати платну рекламу. Таким чином ви його підштовхнете, більше людей притягнете, і плюс люди будуть ще й підписуватись на ваш канал. У мене там було Із цих вісімсот там гривень, так, я там витратив, але там було десь порядка десяти нових підписників на мене підписалося з цієї платної реклами. Я там тестував три варіанти. Я спочатку налаштовував е, рекламу цього відео без націлювання, тобто просто давав можливість Ютубу показувати мою, моє відео тим людям, яким він вважає за потрібне, без націлювання, просто Україна і просто вік там поставив двадцять п'ять сорок п'ять років. І ютуб там показував. І це дало найкращі там результати. Там е, найбільше підписників прийшло з такої реклами. Ще тестував по ключовим словам, тобто показував людям, які вводять певні ключові слова, і ще показував по інтересам. Тобто я тестував. Найкраще показали результати без націлювання, але тут все треба тестувати. Тобто ви повинні тут експериментувати. Але головна ідея в тому, що ви можете і ви повинні це робити. Знайшли якесь своє найкраще відео і берете і просуваєте його через платну рекламу в Google Ads. І таким чином ви просуваєте своє відео, притягуєте на свій канал більше аудиторії, отримуєте підписників і, можливо, навіть з цього відео направляєте людей в якісь свої воронки і ще й клієнтів отримаєте. Це теж нормальна практика, ви теж раджу вам застосовувати. Це ще такий, е, маленька така фішка, яку я підсвітив, яку я використовую, яку раджу вам використовувати в Ютубі. Що ще хочу сказати такого важливого про ютуб? Я от дивився на американців, проаналізував, що вони роблять. От я бачив приклади, коли американець там е, рік вів ютуб, у нього там десять підписників, другий рік веде ютуб, у нього там сто-двісті підписників. І вже на п'ятий, шостий рік, і коли він вів ютуб, у нього вже там величезний ріст, там десятки тисяч підписників. Тобто ідея в тому, що е, багато з тих, хто досяг успіху в Ютубі, це люди, які роками вели ютуб канал. Тобто, якщо ви сюди прийшли там на місяць, на два, на три, то скоріше за все у вас мало що вийде. Якщо ж ви прийшли сюди на роки, то там на третій, п'ятий, десятий рік у вас може бути дуже круті результати. Тобто в Ютубі, якщо ви хочете досягти певних успіхів, ви повинні прийти сюди надовго і ви повинні регулярно викладати контент, створювати його. І бажано робити те, що я вам кажу, що спочатку записувати все ж таки контент під ключові запити вашої аудиторії, спочатку створити таке ядро, щоб у вас було багато органічних переглядів, і періодично там ви можете випускати той контент, який ви просто хочете викладати, можливо, там якісь серіали, як я це роблю, можливо, якісь такі рубрики, які ви хочете, можливо, якісь відео, які ви хочете, на ті теми, які ви хочете, але в основному ядро вашого каналу повинно бути під певні ключові запити вашої цільової аудиторії. Тоді буде органічний ріст, тоді буде все нормально. І плюс ви повинні використовувати там платну рекламу, щоб просувати деякі ваші відео, це теж буде давати ріст вашій якби, аудиторії, ріст вашого каналу. Це такі основні моменти. Тобто, якщо хочете успіху, тобто головна ідея, хочете успіху в Ютубі, ви повинні прийти сюди надовго і ви повинні регулярно викладати сюди контент по своїй темі. Тоді великі шанси, що у вас там на другий, третій, п'ятий чи десятий рік там буде величезна аудиторія на Ютубі і все буде класно. І ще така важлива думка, чому ютуб. От зараз теж бачив пост недавно, у одного з там американських маркетологів відомих Френка Керна, він теж казав, що я тестував зараз ютуб і тестував зараз соціальні мережі. І у мене краще спрацював ютуб, тому що люди довше все ж таки дивляться мої відео. Якщо взяти там за великим рахунком, я там кожен день випускав в соціальних мережах якісь пости, а там виклав один, одне відео в ютубі, і воно набрало набагато більше переглядів, дало набагато кращі результати, ніж ось ці ось тридцять постів, які там я викладав в соціальних мережах. Тому ютуб – це така довгограюча пісня, і ви сьогодні працюєте на ютуб, а завтра він працює на вас. Це якби він дає на перспективу в соціальних мережах. Ви виклали пост, якщо він класно спрацював, він сьогодні спрацював. В ютубі ви сьогодні виклали пост, він сьогодні може не спрацювати, але через рік він може вам привести багато аудиторії, дати круті результати. Тому це така довгограюча пісня. Тобто ви працюєте на перспективу з ютубом. І якщо ви прийшли сюди надовго, то у вас є всі шанси, що ютуб в майбутньому принесе вам дуже круті результати. Це таке основне, що я хотів розповісти вам сьогодні про ютуб. Сподіваюсь, що було корисно, трошки затягнув, але хотілося дати вам так максимум користі. На цьому буду завершувати. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня чи вечора, коли ви це дивитесь. Бувайте!